Ого.
Юра, а чо мішки в сараї стоять на тому самому місці?
Ау.
Уже тиждень, аби дати свині поїсти, я маю пройти полосу препятствий.
Ну добре, я уберу.
А ну ще раз скажи.
Кажу, добре, я приберу ті мішки.
Та-дам! І це була сота ювілейна обіцянка прибрати мішки. А це що таке?
А я думав, що там якісь анекдоти, кросворди, а там фігня якась. І взагалі, воно не моє, я не знаю.
Угу. Оно не твоє, потому що воно моє. Я у Віри взяла. Каталог нової жіночої білизни. Хоч подивлюся.
Ага, так там ціни за білизну, а я думав, то баби так коштують.
Ти ж сказав, що ти кросворди шукав.
А я той, цей, просто дивився на баб у красивій білизні. Я ж мужик.
Угу.
Ну.
Справжній мужик, Юра, своїй бабі купляє білизну, а не дивиться на неї.
Ти чо, Яринка? Ти вообще в своєму умі? Тут ж одні труси коштують, як причеп від трактора. Та може, я так думаю, що тобі і без білизни дуже непогано.
Звісно. Виправдання знайти набагато легше, чим заробити гроші для своєї коханої дружини.
Ну, Яриночко,
Ой, все! І мішки поприбирай, мужик.
виправдання знайти набагато легше, ніж... Нічого, Яринко, я тобі покажу, який я мужик. Подивимося, що ти мені скажеш, коли я принесу тобі ось цей комплект. Чи ні, ось, ось цей. Чи ні, наверное. <gasps>
Я сказала мішки!
Так. Кого би з вас почати? Значить, давай от ти. Ти вставай, іди в кут. Давай, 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 що ти оце розлігся? Давай, вставай, іди в кут.
Дай Боже, куме.
Не тобі.
А що, є щось, щоб з мішками поговорити, да? Чи ви вже все самі випили?
Гарно, що прийшов. Давай, бери мішок, потащили.
Давайте, будете тепер мені в боржниках.
Що? Не надо ля-ля. Ти що, забув, хто тобі п'ятдесят гривень отдалжував?
Коли це?
Коли місяць тому, отут, на цьому місці, ще дощ йшов. І ти хотів оптом купити парасольки, щоб по селу розпространять.
О, на, тримай своїх п'ятдесят гривень.
Нічого себе. <laughs> Алло, книга рекордів Гіннеса? А ну быстрее приїжджайте сюди! Кум зразу борг віддав!
Угу.
Чекай, а звідки в тебе гроші?
Во!
Ти що, манту намочив?
Та ні. Просто до нас в село приїхав цей е, мобільний пункт е, переливання крові. Во! Так що в мене тепер золота жила.
Чекай, ти, ти що, хочеш сказати, що можна просто так от здати кров? І що, оза просто так гроші получить?
Ну да.
Так а чому ми сидимо? Погнали. Давай, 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 що ти сидиш?
Я що, я, що, я, я за, я що, я не проти.
Давай, давай. Давай быстрее, ти що?
Погнали, да.
Показуй де.
Ага, ось сюди. Дякую вам сильно, дуже дякую.
Дякуємо.
Дуже дякую, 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 дякую.
Дуже, дуже гарно, дякуємо. Дякуємо.
Слухайте, куме, ви хоч розумієте, що це ідеальна бізнес-схема. Ми кожен день приходимо сюди, здаємо кров і забираємо гроші. Та якби я знав, що так можна, я б взагалі ніколи не вчився.
Ні, ну так то воно так, але щось вони не дуже високо нашу кров цінують. Приблизно як дішовий конячок. Тут не то, що Яринці на комплект білизни, тут на застежку для ліфона не хватить. Може, по второму разу.
А що, так можна? Казали, руку п'ятнадцять хвилин треба тримати.
А друга тобі нашу.
Точно. Ну ви, куме, геній.
Давай.
Погнали.
Нічого. Зараз перевірка пройде, я назад тебе в рукомойник поставлю і будеш там собі лежати. І мені спокійніше буде. Блін. Засмітився чи що? Чи це пуля? Так, треба перевірити. А ну-ка. Блін. <laughs> О! <laughs> Здається, нащупав. А ну-ка. Блін. Та, та ну нафіг. Та що ж це таке-то, а? Дай пальця!
Ну, диви, це вже шота. Ще пару заходів, і я зможу Яринці доказати, що я настоящий мужик, що я добичий. Оп, сам сам.
Ого! Нічого собі який. А на його. Ой, тоже мені можна подумати. Мій Юрчик теж весь такий рельєфний. Десь глибоко всередині.
Привіт, Яриночка.
Ох, Юрчик, де ти ходиш? Я тут вже вся зачекалася прямо.
Уф, круто. Я полежу трішечки.
Ну, полеж, полеж, киця бабина. Зараз ми з тобою вдвох трошечки полежимо, да?
Яриночка, що ти робиш?
А що?
Давай не зараз.
А чого це?
Просто щось це. Дуже-дуже заморився.
Ой, Юрчик, ну чого ти там заморився?
Ну ти ж попросила мене ці мішки таскати от.
А, да. Ну ладно. Тоді я город піду трошки подряпаю, щоб напругу, так сказати, зняти. Юрчик, а може все-таки... Понятно. Ладно. Ну що, хлопчики, хто зі мною на город, а?
Тягни! Ситуація супер! Скажеш комусь, ще п'ятнадцять суток впаяю, понятно? А. Що ж це таке, а? Думай, Сашко, думай. Є. У холоді предмети стають менші. Це ще я з водохреща пам'ятаю. А ну-ка.
О, ей, хлопці, що? Знов на роботу? Та на ваші вже комари не сідають.
Нічого, нічого, я все порахував. Ще пару ходок і буде Яриночці подарок.
Та ви подивіться на себе. Хи, з вас же взяти нічого більше.
Ви просто завідуєте нашому стрімкому фінансовому взльоту. Я пішов.
Давай. Слухайте, дід Петро, а є якийсь засіб, що можна було б запас крові возобновити?
Ага.
Бо чує моє серце, що другий раз я сюди не дійду.
Зараз подивимося. Ось. Е, м. Швидко відновити кров може допомогти ізюм,
Дальше.
гранатовий сік,
Ні.
червоне вино.
О, я в магазин.
Е, я не сумнівався. <laughs>
Що, Юрчику, знов напартачив щось, ідеш вибачатись перед Яринкою?
Ні.
А що, її маму знов жабою назвав?
Ні.
О, невже її шампунем яву свою знову помив?
Та ні. Справа вообще не в Яринки. Понятно?
А кому ж тоді він вино поніс? От кабеліна.
От Юрчик! Мішки так і не поприбирав, ну. А чого це він тоді так стомився, га? Алло? Да, Вірунчик? Ні. Жабою не називав. Ява? Ява брудна. Ш- Що? Зараз буду.
О, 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 держу. Куме, ваша жадність вас колись погубить. Ви ж там три рази сознание теряли.
Відпусти мене. Темна пляма перед очами. Я за крок ближче до Форбс. Треба ще чуть-чуть здати.
Тихо, тихо, тихо. А от я пас. Я пас. Мені вже вистачає. Тепер в мене друга проблема. Как до магазина дойти, щоб подарок купити?
О! Це все добре, що на вулиці літо, бо довелося б з язиком затискати. А ну-ка. Да ви що, зговорилися всі сьогодні, чи що? О, ну-ка. Да ну нафіг. Семен! Семен! А ну звільни мене! Що вилупився? Подай он до мені ручку від листя. Ну швидше, ну. Е, а ручка від листя?
Все. Куме. Привал. Послухайте, куме. Ну ладно, зі мною все ясно. Мені потрібно подарунок Яринці. А вам навіщо стільки грошей?
Я хочу жити як біла людина.
Ну, твоя мрія збулась наполовину. Ти вже білий.
Ти не розумієш. Я буду сидіти в кабінеті і нічого не робити. А моя секретарка буде носити мені випити.
Алло, Вітьок! Алло, Вітьок! Алло, Вітьок!
Пий. Пий, я тобі кажу. Тебе треба вже в норму приходити.
Я не п'ю на роботі, ні.
Пий, я тобі кажу. Тепер ти.
Mm. Mm. Дід Петро, а настойка у вас бодряща.
А як же? Це ж моя фірмова на гематогені.
Все, мені треба поспішати. Треба скоріше Яринчику за подарком йти. Надо поспішати.
Ага.
Надо быстрее.
Стій, падло! Ти мені десять гривень винний!
Все. Пора до дільничого йти. Цю лавочку треба закривати.
А як же ж я на баяні буду грати? Ладно, буду грати на балалайці. Але ж я не вмію на балалайці грати. Гаразд. Та ні.
Сашко, а що це ти робиш? Ти що, якудзі заборгував?
А я тут цей балістичну експертизу проводжу.
А,
Ага.
а це в тебе що, палець у, у пістолеті застряв? Сашко, ну ти даєш! Ну, Сашко, ну скажи мені, будь ласка, для чого ти засунув палець в дуло? Це ж тобі, це ж тобі не ноздря.
Дід Петро, ну досить вже. Краще допоможіть он пальця витягнути.
О, добре, добре, Сашко, добре. Зараз все зробимо. О, вибач. Зараз. Ей, ага, так. Угу. Для того, щоб розібрати пістолета, треба.
Дякую. Дякую вам, дід Петро.
Ага, це тобі, Сашко, велике спасибі. В тебе вже п'ятсот тисяч переглядів на моєму каналі.
А ну іди сюди, скоти. Няка! Слухай, Юра, це ти налякав мене.
Боже, Вера, дуже хорошо, що ти двері відкрила, а то в тебе ручка така туга. А я б її сам не відкрив. Як тебе по ділу?
Короче, Юра, якщо ти хочеш у мене сховатися від Яринки, то в тебе не получиться, поняв?
А що це должен від Яринки ховати?
Ти подиви на нього, який сміливий кабеліна.
Не думав, Вера, що ти на роботі п'єш.
От жалко, що я тебе цією ногою таки не тріснула. Що ти хочеш?
Короче, ти не знаєш, де можна взяти білизну з того каталогу, який ти Яринки дала?
Понятно, що знаю, у мене.
Yes. Мені потрібен самий дорогий комплект.
І цікаво, для кого?
Заканчивай бухать, Вера. Для Яринки.
Понятно, значить, провину свою хочеш загладити, да? Але в тебе нічого не вийде. Тим більше я білизну на хрестик не записую, Юрчику, поняв?
І давай быстрее, а? То мені так тяжко стоять.
Пожалуйста, лівчик, дивись, носики які.
Спасибо, Вера. Ти дуже хороший чоловік. О, хорошо, що дверь відкрита.
Що-то я взагалі нічого не поняла.
Яринка, ти де? Яринка, я мужик. Я можу дозволити собі купити своїй жінці те, що вона хоче.
Ну ось, пане перевіряючий, перевіряйте. Я профі. Я коп. Я зі зброєю на Т.
Здрасі. Я, значить, по всьому селу як скажена бігаю, а воно нажерлося і спить собі тута. А це що таке?
Ах ти ж гончак. Ах ти ж сволоч. Ну все. І щоб ноги твоєї більше тут не було!
Що те так? Нічого й не поняв. Сподобалася Яринки білизна. Чи не сподобалася?
На тобі, Юрчик, борщик, на тобі, Юрчик, сальце. Нічого, нічого. Я жінка самодостатня. Як-небудь проживу і сама.
Доброго ранку, Яринко. А де Юрчик?
Давай, показуй, куди сховала мого рятівника.
М?
Якого рятівника, що ви мелите?
Справжнісінького. Та твій Юрчик після цього мені як кровний брат. О!
Що? Так поясни нормально, нічого не понімаю.
Пояснюю. Значить так, вчора Сашко прострелив собі ногу.
Е, під час небезпечної спецоперації.
Ой. І, коротше, вияснилось, що у твого Юрчика і у мого Сашка одна група крові. І якби твій Юрчик за день не пожертвував дві літри крові, я взагалі не знаю, що б тоді було.
Іра, хто куди пожертвував? Яка кров?
Коротше, неважно. Ти лучше скажи мені, подруга, як тобі білизна, а? Сподобалась?
Слухай, ти мене щось вообще пугаєш. Яка білизна?
З каталогу найдорожча, яку Юрчик для тебе купив.
Юрчик, Юрчик. Ну, чого ти в мене такий непутящий, га? Котусику. Ну, хоч щось.